Ну що, друзі, бачите? Вон риженька білочка стрибає. От так от. Ідеш, ідеш собі, нікого не чіпаєш, а тут на тобі. Оп. І пострибунька така. Оп. <laughs> Чарівна. Чарівна. Бачите, яка? Он вона. На дерево. Оп, сховалася. Може, вон, он вона. За. Оп, побігла. Пах-пах, стрибає. Така красуня. Знаходить якусь поживу. Щось там їй трапляється на шляху. Бачите, он? Красунечка. Вибігла така. Вон, яка. О, почула мене. <laughs> Все. Пропа. О, он, побігла. Бачите, на дереві вже. Оп. Все, побігла. А тут дзьобиком хтось. Тюк-тюк. Ну, що я можу вам сказати, друзі? Природа є природа. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Я люблю природу, я надихаюся нею, дизайни створюємо. Десь, десь дзьобиком грається, не бачу, на жаль.